Renault Trafic, ось таке положення світла. Ось що маємо на дорозі. Будемо виправляти, робити гарно. А ось включені туманки. Ось що маємо. Теж будемо виправляти. Проект виконали на лінзах від А М С у шостих. Ось що маємо. З'явилося світло на дорозі. Заодно й підсвічені дном і туманки. Фари перед роботою на столі. Розібрана права фара, зібрана ліва фара. Стан скла. Ми не використовуємо рідини. Ось по канту помітно, що ніякого пошкодження рідинами, акриловими розчинниками нема. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Ось у ці відбивачі будемо врізати лінзи. Зробили лужи під лінзу. Ось старий відбивач. Старий відбивач, зафіксована лінза. На побажання клієнта реалізована маска Панамера. Логічним чином зробили другу. Повернули лінзи в фари. Ліва фара перед спакуванням, права фара перед спакуванням. Зібрали фарки. Повернули фарки на авто. Вирізали туманочки, зробили заглушечки. Вирізали туманки, зробили заглушечки. Ось таке вони світло дають. Встановили Д Х О, ось як яскраво вони світять. А при включенні ближнього світла трохи притухають. Завершили проєкт. Отриманий результат. Ось з'явилося світло. Все гаразд.
Доброго вечора. одинадцять часов ночі. Свет просто бомба. сто двадцять. Подивіться, як видно, це ближній. Ось дальній. Вообще, білий день на дворі. При скорості сто двадцять сто тридцять.